Вітаю всіх на каналі в рубриці «Готуємо разом». Сьогодні хочу приготувати в цій мультипечі, яку мені подарував мій синуля на Новий рік, е, картоплю фрі. Е, я вже підготувалася, купила такі ці вкладки, щоб не забруднити цю мультипіч. Е, чесно, перед цим я готувала, е, але мені не сподобався результат. Хочу змінити трохи технологію приготування. І зараз вам покажу, як це я буду робити і чи так буде краще, як було. Картоплю я почистила, порізала і поставила воду кип'ятити. Потім я цю картоплю висиплю в киплячу воду, трошки її якби проварю, але не до готовності, так, щоб, ну, якби вона трохи оцей крахмал звернула чи що, ну, щоб трошки вона всередині була готовою тоді, коли я буду випікати її в мультиварці. Бо першого разу я просто закинула, почистила, просто закинула в мультиварку, воно там запеклося, запеклося зверху, а всередині воно було жорстковата картопля така, м-м, сирувата, будемо так говорити. І мені цей результат не сподобався. Вирішила спробувати по-інакшому. Будемо дивитися, що вийде. Ось вода вже закипіла і закипає. І я зараз сюди перекидаю картоплю. Про... Провар... Ну, навіть не провариться, а якби обдасться гарячою водою. От вона починає якби жовтіти. От вона була біла, і зараз е, крахмаль, я так думаю, він якби звертається, і вона починає жовтіти. От як вона пожовтіє вся, я її почну винімати, мабуть. Мабуть, буде так. Не знаю, чи камера передасть це. Ну от, ні, мабуть, не передасть. От там от видно, що вона якби пожовтіла. Були такі місця білі, а потім вона стала якби такою жовтуватою. То я зараз думаю, що, мабуть, вже досить. Пройшло хвилин, мабуть, п'ять. Десь тако п'ять, може шість, сім, не знаю. І я її виймаю. Я хвилююсь, щоб вона не переварилася, бо тут є такі менші Такі дольки. І я не хочу, щоб вона була переварена. Так, викладаю я в мисочку з серветкою, щоб вона лишню вологу в себе промочила. Оце серветку я прибрала, е, яка в себе, як губка, впитала воду. Тепер доливаю олії, трошки збризкую оливою, оливковою. Не знаю, так я собі вирішила, що оливковою можна спробувати. Перетрушу. Так, і будемо випікати. Так. Вмикаємо. Загорілося віконечко. Тепер виставляємо е, градуси, а, сто вісімдесят, хай так і буде. І на скільки хвилин? На хвилин п'ятнадцять, мабуть. Потім треба буде, коли воно п'ятнадцять хвилин пройде, запускаємо. п'ятнадцять хвилин пройде, е, відключиться ця мульті, мультипіч. Так. Треба буде витягнути картоплю, встряхнути її, бо вона там якби злипнеться трошки. І знову поставимо, ну, далі я покажу. Ось останні секунди перед виключенням пічки. І так, відкриваю. Я так думаю, що оце вимкну. Відкриваю. У такому стані зараз картопля. Не знаю, бачите чи ні, я тако вам покажу. Така трошки підпечена, але не дуже. Так, тепер мені треба струсити це все діло. Десь читала, що струсують, але я щось не впевнена, що в мене вийде. Чи може мені просто... Я витягну отак от і пересиплю. Так, застелю новою. А тепер Пересиплю. Будемо надіятися, що воно перегорнулося на іншу сторону та картопля. Ну, начебто так. Ну що, ставимо далі. Так. Ну, зараз вас ближче поставлю. Вмикаємо. Вмикаємо. Так, сто вісімдесят нам підходить. Ставимо на двадцять хвилин. Так і ставимо. Пуск. Так, тепер я вас віконечко застромлю, щоб ви вже подивилися, як воно там печеться. Отак. Ну, через двадцять хвилин зустрінемось. Ну що, пройшло ще двадцять хвилин і відкриваємо дивитися. Отакий результат. Такий результат. І ми зараз спробуємо, мабуть. Зараз я його посолю. І спробую, що вийшло. І чи вийшло. Так, яку би взяти? Ну, таку. З цієї сторони трошки піджариста, а з цієї ні. Я думаю, може ще трошки включити. Ну, зараз спробуємо. Ммм, ні, добре. Добре, і всередині м'яке, запечена зверху. Я готувала в цій пічці вже м'ясо по-французьки, курячу грудку. Мені сподобалось. Не знаю далі, що ще можна спробувати щось повипікати в ній. Хотіла би у вас спитати, що ви готуєте, якщо у вас є така пічка. Що ви готуєте, як і чи подобається вам це, ця пічка. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо було корисно ця інформація, якось дайте мені знати, або поставте вподобайку, або підпишіться на канал, або прокоментуйте, будь ласочка. До побачення!